Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про якісну підготовку новобранців. Власне, у батальйоні «АРЕЙ» працює унікальний навчальний центр, де військові вдосконалюють свої навички перед виходом на позиції. Інструктори з бойовим досвідом, це важливо, вони навчають тактиці, роботі з дронами, мінно-вибуховій справі та маскуванню. Влада міста та Рада оборони зі свого боку підтримує батальйон матеріально-технічними засобами. Ну і, власне, про особливості такої підготовки, як вона рятує життя бійців та скільки триває, поговоримо далі в ефірі. У нас у гостях заступник командира 253-го окремого батальйону «АРЕЙ» Сергій Жеребило. Доброго вечора, пане Сергію.
Доброго вечора.
Я хочу сказати, хто не знає з наших глядачів, що ви пішли добровольцем, ви полишили керівну посаду і приєдналися до лав Збройних сил. Скажіть, чи пам'ятаєте ви свій перший ось такий серйозний вже досвід, саме бойовий, от пов'язаний, який він був?
Ну, мабуть, що так. Це було на Херсонському напрямку. І населений пункт Біла Криниця тоді був під вогневим контролем ворога, і у мене було перше завдання своєю групою за допомогою хлопців з Національної гвардії вийти і там певні дії зробити, з якими ми успішно виконали. І це такий перший досвід був. Відразу розуміння не було, що це таке, але перший прильот по тобі міни 120-ї, ти все, все розумієш. І далі включаються вже інстинкти.
А як, на вашу думку, ну, звичайно, до такого, мабуть, напряму підготувати неможливо, поки людина це не пройде на собі, але от саме в підготовці людей, які з таким не стикалися, зрозуміло, що б ви виділили, от які ключові моменти?
Перше, характер. Тут я не відкрию секрет ні для кого, що той, хто бореться, той і має більше відсотків на успіх. Головне, розумієте, люди – це люди, люди бувають різні. Залізних людей не буває, хто б що не казав, це там в історії Марвел, мабуть, тільки можна в кінофільмах це бачити. Але психологічний <clears throat> рівень там стійкості у кожного різний. І буває геть по-різному, бувають ті хлопці, які такі всі у формі, накачані, красиві, такі бородаті і все таке, але коли там перший бойовий досвід, він впадає в тремор.
Здаються дуже кремезними. Да.
Або починає цепеніти, або просто кидає все і ховається, заривається і так далі. А бувають хлопці, коли б ти ніколи не сказав би, що це справжній герой, бо він такий в очечках, худощавенький, лишнього слова не скаже, а на полі бою проявляє там героїзм найвищого ступеню.
Чудеса такого самообладання, да, як кажуть, от що людина.
Так що перше – це морально-психологічна стійкість, ну і далі навики, які він отримав в навчальних центрах при підготовці. Як ми завжди кажемо, більше поту, менше крові. І хлопці, які виконують бойові завдання, вони повинні виходити туди підготовленими, вони повинні розуміти ази. І ніхто не каже, що там стрільба з автомата це не важливо. Так, це важливо, але війна динамічно змінюється і нові умови. І тому ми довго, до речі, до цього йшли. Ми спочатку формувались дійсно як добровольці. Криворізька група моя, група македонців, ми там виконували задачі на Херсонському напрямку. Це була тактична група «Арея», потім вона переросла в роту, а потім з роти в батальйон при 129-й бригаді. І от зараз ми вже окремий штурмовий батальйон під командуванням сухопутних військ України.
А як змінювалося?
Тому,
Розкажіть, от як, коли народився ось цей центр підготовки навчальний, так, і чим от саме, скільки триває підготовка, чим саме там займаються?
дивіться, до окремого штурмового батальйону, навіть коли ми були звичайним лінійним батальйоном територіальної оборони 129-ї бригади, ми розуміли, що ті хлопці, які з навчальних центрів приходять, а я нагадую, що зараз в навчальних центрах новобранці проходять 40-денний курс БЗВП, базової загальної військової підготовки. Коли вони приходять до нас, ми розуміли, що підготовка – це добре, але в різних учебках по-різному, інструктори також викладають по-різному. І ми навіть тоді, ще до штурмового батальйону, ми розуміли, що допідготовка дуже важлива. Тому ми поетапно хлопців намагались заводити на виконання бойових завдань на ноль. І <clears throat> навіть вони прибували до нас, сержанти з бойовим досвідом, ми їх десь там в тилу відтягували і проводили до навчання, розказували, показували на нашій лінії фронту, як це відбувається, які тут особливості, ну, в тому рахунку і рельєфу, і який тут ворог, і як він виконує там свої завдання. І ми поступово хлопців через оборону до штурмових дій заводили, бо, на жаль, найбільші втрати – це якраз серед новобранців. Я тут нічого нового також, на жаль, не скажу. Треба саме через їх недосвідченість тут треба Ремарка перечитати, там також в книжки, які більше 100 років, все також, ну, описано, бо втрати найбільші серед новеньких.
Саме через їх недосвідченість, так?
А коли людина вже відчуває, що таке виход, що таке приход, і як діять в цих чи інших обставинах, то він орієнтується і він готовий до цього.
От ваш навчальний центр на що спрямований? Бо є базова підготовка, у вас, я так розумію, вже більш вона деталізована.
Так от, ми довго до того йшли, ще коли були лінійним батальйоном, ми це розуміли, що це треба, і потім, коли ми стали окремим штурмовим батальйоном, окремою військовою частиною, Дякуючи командуванню сухопутних військ, вони <clears throat> при нашому батальйоні розширили штат і була можливість створити навчальну роту, куди хлопці прибувають з навчальних центрів, і ми там ще 2-3 неділі, у нас на 3 неділі розписаний план до навчання. Вони приходять з БЗВП, і 3 неділі ми їх докатуємо. Наші сержанти, які мають бойовий досвід, які самі вели свої групи на штурми, які там неодноразово приймали в цьому участь, багато з хлопців поранених і так далі. І ці сержанти, вони також, ми частину їх відправляємо <clears throat> в район виконання бойових завдань. Зараз вони там сидять, дивляться, вивчають, як ворог зараз діє, повертаються. І отак в динаміці в цій ми отак 2-3 неділі хлопців докатуємо, допідготавлюємо. Тому до цього довго йшли, і ця ідея вона не виникла так, а вона виникла тому що це було треба, ми бачили, наскільки це необхідно.
Я так розумію, що подібні центри, вони, їх не так багато, але вони є от при кожному якомусь, можливо, ну, чи підрозділі великому, чи батальйоні. Тобто, наскільки унікальний саме цей ваш досвід підготовки?
Тут ми повинні сказати те, що <laughs> сам наш батальйон трошки унікальний. Ми ж всі добровольці, ні в кого навіть досвіду там не було великого військового, ніхто там не навчався в академіях. В цьому є певні і мінуси, можливо, але є і певні, плюси. Тому ми, тому що, давайте відверто казати, що ми не застягнуті.
В чому плюси полягають? Угу.
Ми не застягнуті на уставі. Коли тобі генерал, якому 60 років, розказує, що в уставі сухопутних військ написано отак і отак, і ти йому кажеш, війна змінилася. Коли цей устав писався і зараз дії наскільки динамічно розвиваються, що так не треба робити, а тебе там десь, розумієте, там АЦ-2 вперед, на плац маршируй.
Угу.
То ми від це не зашореність, це один із плюсів, тому що ми більше практики, а не теоретики.
Тобто ваша така незашореність – це один з плюсів.
І для нас це найбільш важливо. Тому і в навчальному своєму центрі, але ж не в одному нашому батальйоні створені такі резервні роти, навчальні роти. Кожний батальйон там по-своєму це все відбудовує. Ми до цього йшли, ми були готові, і зараз ми можемо казати про те, що ми це створили, і це має певні позитивні результати.
Тобто підготовка, ще допідготовка у вашому навчальному центрі, вона триває, я так зрозуміла, 3-4 тижні, так, ще додатково?
В середньому 3 тижні. Але ж також хлопці, коли прибувають, вони прибувають з БЗВП, і ми вже там дивимося з інструкторами після першого тижня, хто більше до чого, Чи може, да, схильний, чи це на колективну зброю цього хлопця буде краще, щоб він там виконував завдання, чи це штурмові групи, чи це, може, в нього має хист до пташок, і до розвідки і так далі.
Схильний, так. Угу. Тобто це ще одне завдання навчального центру – це визначитись, кого куди краще поставити, на яку позицію.
Так, саме так. Бо бувають такі люди, коли, ну, який з нього штурмовик, але це людина, який просто ас в повітрі, він на пташках, на FPV виконує такі кульбіти, що...
Угу. Якщо під час підготовки ви бачите, що людина, можливо, вона кудись хоче конкретно, але ви розумієте, що це, ну, не її місце, немає в нього до цього там здібностей, чи не вистачає якихось в характері, психологічних, можливо, моментів, як в такому випадку ви робите?
По-перше, це бажання людини. Буде бажання, все вийде. Ми все допоможемо, все навчимо. Знаєте, я такий приклад приведу. Ми певний час виконували <clears throat> бойові завдання під керівництвом Головного управління розвідки Міністерства оборони. І на той час у нас були вакансії, і нам запропонували там іноземців. З бойовим досвідом у кожного там по два Ірака, по два Афганістана, десь там різні хлопці, до речі, і дівчата. І всі вони рвались там штурмовики, от вони там були заряджені на штурмові дії. Але перший такий операція наступальна, атакувальна дія, і там половина з них розсипалась, бо вони були до цього не готові. Тому що, от я про що і кажу, що мало того, що ти хочеш, треба ще й селекцію внутрішню проводити для того, щоб людей використовувати за призначенням найбільш ефективно. І щоб ці люди приносили найбільшу користь, були живі і здорові.
От знову ж таки, чи можливо це зробити на етапі ще до першого бойового досвіду, чи це вже, ну, неможливо побачити от при підготовці?
На 100% ти перший бойовий досвід, він показує. Зрозуміло, я ж вертаюсь до того, що я казав, що крутий бородатий дядько не завжди герой на полі бою.
Угу.
Бувають різні ситуації. Перший бойовий досвід, він, зрозуміло, показує, але, розумієте, довго ж притворятися не вийде, коли ти в обмеженому пространстві і там достатньо велику кількість днів. Тому при нормальному командирі він відчуває, хто що може і хто є хто.
Чи бувало таке, що от якраз після бойового досвіду першого людина змінювала свою позицію, її переводили на інше місце?
Бувало і таке досить, також ми в батальйоні в нашому цьому там не заперечуємо, якщо людина, ну, розумієте, специфіка батальйону – це штурмовий батальйон, це найбільш складна робота. І Скільки б ти не пройшов штурмів, хтось витримує один, хтось витримує 5 чи 6. Але ці хлопці мають бойовий досвід. Залізних людей не буває, повторюю. Але ці хлопці мають бойовий досвід. Ми тоді розглядаємо і їхнє бажання в першу чергу, і наші можливості. Можливо, він перейде на колективну зброю, можливо, він буде виконувати бойові завдання в артилерії, можливо, він буде на пташках працювати. У нас були випадки, коли хлопці після штурмових дій, після штурмів, вдалих штурмів, там по 5, по 6 штурмів проходили, і навіть далі в них було бажання там перейти в розвідку. Не просто в аеророзвідку, а саме топтунами. Найбільше, ще складніша робота, ніж штурмові дії. Ну, різні є характери, різні є люди і різна є.
І, можливо, навіть для самих хлопців це було відкриттям, що вони хочуть туди. Ну, я маю на увазі, що вони не думали про таке, можливо, коли йшли спочатку, а потім вже в процесі зрозуміли, до чого є хист.
Саме так у нас, <laughs> ще приклад такий, у нас дівчина була, Анабель, Колумб, ну, дитині 27 років. І, ну, ми всі розуміємо, що складно в окопах, бо бувають такі випадки, коли наші пацани по 48 діб були без ротації на позиціях, утримували ворога. А вона все рвалась в штурмовики. Ми там на колективну зброю, багато ж роботи ще й бумажної, як би це там нравилось, не нравилось, але цей потік постійний, цієї роботи вистачає. Вона рвалась в штурмовики, і таки вона є штурмовичкою.
І зараз вона на цій позиції.
І зараз вона на цій позиції, але 2-3 штурми і бачу, що важко. Тому різні люди є. По-перше, це бажання. По-друге, це бажання вчитись. Бажання сприймати те, що тобі кажуть інструктори. Бо люди також бувають різні, особливо зараз, коли ми з навчальних центрів отримуємо поповнення. Навіть я дивлюсь, як проходять навчання. <clears throat> Хтось вникає, хтось переймається цим, а хтось просто вважає, що це не потрібно.
Вважаю, що він вже все знає.
Але потім перший бойовий досвід, і вони всі дзвонять і кажуть нашим такмедам, наприклад, там Лютий, Донкрат, велике вам дякуємо, бо завдяки вашій науці, то, що ви показали нам, ми там і себе врятували, і своїх побратимів витягнули з поля бою живими.
Яка ситуація наразі з матеріально-технічним забезпеченням? Хто вам допомагає, на чийому ви балансі, умовно кажучи?
Ми на балансі командування сухопутних військ. Немає проблем у нас з харчуванням, немає проблем з ГСМ, так як це було на початку війни, бо на початку війни з цим всім забезпечило нас місто Кривий Ріг. Немає проблем там з БК, я кажу про БК там, стрілкової зброї. Певні є дефіцити, як скрізь з БК до артилерії, це скрізь є, але <clears throat> коли ми перейшли в КСВ, то я хочу сказати, що набагато на краще забезпечення відбувається. Але ж є такі моменти, які там дрібниці, але дуже важливі, які за великими партіями забезпечення, такі як продукти харчування, ГСМ, БК, треба вирішувати сьогодні і зараз. І саме в цьому випадку нам в плече, і це наша опора і надія, нам дуже велику допомогу надає саме місто Кривий Ріг, Рада оборони міста.
Тобто ви постійно з ними на зв'язку, коли щось треба?
Постійно в комунікаціях. Я хотів би сказати, що, ну, там, приклад, не можу точно сказати, скільки нам мавіків і FPV місто Кривий Ріг дало, але це дуже велика цифра, це цифра, яка співставна з тим, що ми отримуємо від Міністерства оборони. А якщо взяти автотранспорт, ми буквально от позавчора рахували, ми з міста Кривий Ріг отримали 19, з початку війни за 3 роки ми отримали 19 нових пікапів. Це також ресурс, який вичерпується, він може проїздити рік і два, а може 3 дні. Бо він може і на міну наїхати, не дай Боже, і FPV спіймати. Тому ноутбуки, комп'ютерна техніка, там, принтери, генератори, товари, які не мають військового прямого призначення, те, що як дуже, дуже потрібні.
Але які дуже потрібні в роботі, так?
От останній там момент, той, що був у нас, нашу навчальну роту місто закупило 50 приводів. Це страйкбольна зброя, з якою хлопці зараз тренуються, тактичні дії відпрацьовують. Тому це також, це все кошти.
Наскільки, до речі, оперативно Рада оборони з цим допомагає, от коли у вас є запит, і наскільки швидко це вирішується?
Це вирішується досить швидко, немає ніяких там затягувань. Навіть буває так, що ти сьогодні позвонив, а вечором вже в тебе є. Якщо є на це змога, і дуже швидко. Не було такого, щоб ми там прохали там рік назад і нам там через рік ні. Ну, максимум місяць. Ми відпрацювали цю систему роботи з Радою оборони міста. Ми надаємо там запит свій. Ми зробили великий запит на рік, оце нам треба то-то, то і то-то, для того, щоб Рада оборони міста могла планувати ці витрати і закупівлі. А далі <clears throat> розписано все на місці. Але коли щось трапляється таке, що серйозне, як у нас був випадок, коли в наш штаб, в командно-спостережний наш пункт, саме там, де ми знаходились, все керівництво батальйону, прилетіло 2 ракети. І зрозуміло, що всі монітори і все обладнання, все це розсипалось, слава Богу, обійшлось мінімальними втратами. На жаль, один хлопець загинув тоді, але врятувало те, що вже був досвід, і що всі під землю поховалися. Але втрати там автотранспорта, комп'ютерної техніки, І засобів зв'язку були величезні. Рада оборони відреагувала миттєво. Олександр Юрійович мені в той же вечір зателефонував, каже, пиши, що треба, і ми на наступний день це все отримали. І ми змогли працювати безперебійно і далі.
Ну і давайте на фінал нашої розмови розкажіть, як долучитися, якщо будуть бажаючі долучитися, ті, хто нас зараз дивляться, до саме батальйону «АРЕЙ», як технічно це зробити, яка процедура взагалі, якщо хочуть саме до вас?
Зараз це дуже просто, бо ми маємо змогу на сьогоднішній день проводити і БЗВП у себе в батальйоні, не треба зараз їхати в навчальні центри.
Угу.
Можна, іменуючи ТЦК, прийти до нас. Я залишу телефони наших рекрутерів, телефонуємо і всі консультації отримуємо. Ми даємо рекомендаційний лист. Людина приходить, проходить ВЛК, проходить певну процедуру там, лікарську.
Угу.
Ми забираємо його до себе, проходимо БЗВП і потім ще час плануємо на допідготовку.
Ну, власне, як проходить допідготовка і про цей навчальний центр батальйону «АРЕЙ» ми подивимося сюжет зараз наприкінці розмови. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм Тайм» був заступник командира 253-го окремого штурмового батальйону «АРЕЙ» Сергій Жеребило. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
На війні випадковостей не буває. Щоб успішно виконувати завдання, бійці проходять не просто тренування, а справжнє випробування. Унікальний навчальний центр батальйону «АРЕЙ» дозволяє військовим вдосконалювати навички перед бойовими завданнями. Тут працюють інструктори з реальним досвідом штурмів, які щодня адаптують навчання до нової тактики ворога.
Ми не випускаємо зразу людей, які не вміють. Ну, є перві номера, другі там це, які допомагають. Ну, кожна роль важлива. Не кожен може бути там первим номером і працювати, наприклад, з зброї вже прийти і працює там з кулемета, МК чи СПГ. Всі навчаються, всі пробують, і ми з самого початку війни ми теж навчалися.
Програма підготовки триває кілька тижнів. Військові відпрацьовують тактичну медицину, мінно-вибухову справу, маскування, протидію FPV-дронам. Одним із ключових напрямків – взаємодія між підрозділами, де кожен боєць має чітке розуміння своєї ролі у бою.
Ми створили навчальний центр, свій такий умовний навчальний центр, рота до підготовки, де військовослужбовці після проходження БЗВП в навчальних центрах нашої країни мають змогу проходити тут до навчання.
Наші хлопці, інструктори, це всі хлопці, які мають бойовий досвід, безпосередньо брали участь у штурмах.
Важливу роль у боях відіграють підрозділи вогневої підтримки. Вони забезпечують прикриття штурмових груп та утримують ворожий тиск. Наприклад, на Курському напрямку розрахунки МК-19 2 тижні стримували наступ росіян, даючи змогу іншим силам закріпитися.
Батальйон «АРЕЙ» – це наш криворізький батальйон, де героїчно воюють наші героїчні хлопці, криворізькі, інгулецькі. Починалося з невеличкої тактичної групи «АРЕЙ» на початку війни, потім це рота в 248-му батальйоні, потім влітку 22-го сформували вже 253-й батальйон «АРЕЙ», потім він став окремим штурмовим батальйоном, один з найбільш боєздатних підрозділів штурмових нашої української армії. Хлопці справжні герої. І ми завжди поруч. Були, є і будемо.
Кривий Ріг – місто, яке ніколи не залишає своїх захисників без підтримки. Влада міста та Рада оборони Кривого Рогу постійно допомагає батальйону «АРЕЙ». Завдяки спільним зусиллям у військових є необхідне спорядження, тренувальна зброя та все для якісної підготовки. Адже чим краще боєць навчається тут, тим більше його шанси повернутися додому живим і здоровим. На війні, як то кажуть, більше поту, менше крові. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.